Вітаю скорпіонів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 26 травня по 1 червня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий. Кожен побачить щось своє. І так, скорпіони, понеділок. Принцеса Пентаклів нам буде говорити про те, що в понеділок ви вивчаєте якісь фінанси, аналізуєте якісь фінанси. Можливо, у вас є якісь нові починання, і ви будете от прораховувати, да, варто мені вкладатись, не варто мені робити. По пажу Пентаклів, по принцесі, в нас є якісь маленькі надходження. Можливо, вам пропонують якийсь маленький підробіток. Хай буде маленький, але все ж таки він є. Тобто в понеділок можливе фінансове надходження. Вівторок. Королева Пентаклів. Ну, знову ж фінансова карта. Ну, тут може бути побільше фінансів, да? Тому що тут є сундучок. Карта нам буде говорити, що в понеділок, що вівторок про земляну стихію. Це в нас діви, тельці або козироги можуть бути присутні в ці дні. Можливо, у вас буде комунікація 2 дні з однією людиною. Карта нам буде говорити про те, що хтось може купляти будинок, квартиру, земельний участок. Можливо, ви в цей день вивчаєте, а в цей день все ж таки купуєте або зустрічаєтесь з цією людиною для оформлення якихось документів. Королева Пентаклів нам може показати на ріелтора, можливо, якісь, ви знімаєте оренду, да, орендуєте квартиру, будинок і так далі. Знову ж підписуєте якісь документи. Якщо це вас не стосується, це просто може говорити про те, що ви можете займатися хатніми справами, наводити порядок, тому що королева Пентаклів, вона у нас любить порядок вдома, вона домашня в нас. Карта може показати нам маму, бабусю, людину, з якою просто ми можемо комунікувати. Середа, принцеса мечів. Тут у нас є присутня повітряна стихія, близнюки, терези або водолії можуть бути присутні в цей день. Тут ми вивчаємо інформацію, ми підходимо до неї з холодної, з <laughs> аналітичним таким підходом, да, аналізуємо, варто, не варто, вивчаємо цю інформацію, можливо, десь підглядаємо якусь інформацію, яку нам потрібно. Паж мечів у нас, можливо, хтось іде навчатися. Да? Паж мечів у нас такий гострий сам по собі, тому може бути якась така ситуація, де хтось проявить свою гострість розуму, можливо, це будете ви, можливо, по відношенню до вас, тому звертайте увагу. Тобто людина може сказати якісь слова, які от ми можемо сприйняти не так. Четвер.
Десятка кубків, дуже приємна карта, сімейна карта, день, коли ми проводимо зі своєю сім'єю. Да? Ми от насолоджуємось моментами, в нас є позитивні якісь емоції, можливо, хтось дійсно робить покупку чогось вартого вашій сім'ї, от ви вже переїжджаєте і у вас от дуже багато емоцій. Якщо вас це не стосується, це просто приємно проводиться час з колегами, з друзями, тобто ви от на одній хвилі, у вас є якісь розмови, у вас є знову ж позитивні емоції, якісь спільні розмови стосовно вашої роботи. Взагалі дуже приємна карта і позитивна. П'ятниця. А у п'ятницю у нас є 8 мечів. 8 мечів нам буде говорити про якісь обмеження, які в цей день можуть у нас бути. Тобто обмеження, які от від нас можуть не залежати. Да? Людина захворіла, і вона не може нікуди йти, і обмежена, і вона повинна бути вдома. Тобто в цей день є якісь ситуації, які нас стримують, змушують залишатися в тому стані, в якому ми є. Субота. А в суботу у нас карта Імператор. В суботу ви задоволені своїм станом, ви знаходитесь на своєму місці, у вас є якийсь прогрес. Да? Імператор, він задоволений своїм положенням, да? В нього є тверда основа під ногами, тобто людина впевнена в собі, що вона правильно робить, вона на правильному шляху. Карта буде говорити нам про Овна, про нашого батька, можливо, у вас будуть якісь комунікації з ним. Карта буде говорити про те, що ви, можливо, в цей день закладаєте якийсь фундамент на майбутнє. Він вам дасть плоди, тому знайте, що якщо в цей день ви щось розпочинаєте, воно для вас буде результативним. І неділя. Ієрофант. Карта сімейності, карта сімейних цінностей, карта наших якихось моральних принципів. Да? Неділю ми от можемо йти в храм, неділю ми можемо спілкуватися з духовним лицем, неділю ми молимось вищим силам. Молитись треба завжди, але от в неділю от карта Ієрофанта буде говорити про те, що от нас чують більше. Карта може нам вказувати на родини, на хрестини, на дні народження, на сімейні свята, на сімейні традиції, яких ми притримуємося, на якісь наші установки моральні. Можливо, ви будете комунікувати з людиною, яка вам надасть якусь пораду, якийсь духовний наставник, наставник просто у вашому житті. Якщо вам потрібна така порада, в неділю у вас така людина буде. І порада для скорпіонів на тиждень.
Двійка мечів. Двійка мечів нам буде говорити про те, що ви станете перед якимось вибором. Да? І бажано цей вибір поки що не робити на цьому тижні, тому що вам треба прийняти якусь, не якусь, а емоційну рівновагу, не слухати ніяких якихось збоку підказок, не слухати, хто вам що буде радити, а маєте сприйняти цю рівновагу на холодну голову, робити цей вибір. Не знаю, чого він може вас стосуватися, але вибір однозначно може бути у вашому житті. І для цього ви маєте бути в емоційній стабільності. І так, скорпіони, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!